У той час, коли вітер дме рівно, кожен мореплавець може бути високої думки про себе і пишатися собою. Але тільки після раптової зміни вітрів відкривається мистецтво досвідчених керманичів. Хто боїться Господа і дотримується Його заповідей, той раб Бога. Але це рабство, в якому і ми перебуваємо, є не рабство, а праведність, яка веде до синівства. Господь наш обрав апостолів і довірив їм благовістя Євангелія. Дані ними заповіді встановили для нас прекрасне рабство, щоб ми панували над усіма пристрастями і звершували прекрасне служіння чеснот. Але коли ми приступимо ближче до благодаті, Господь наш Ісус Христос скаже й нам, як сказав апостолам своїм: «Не називаю вас більше рабами, а я назвав вас друзями, тому що сказав вам усе, що чув від Отця мого». Ті, хто приступив до благодаті, досвідно пізнають діяння Духа Святого і розуміють духовне влаштування, збагнувши ж і пізнавши це, взивають. Не прийняли духа рабства знову на страх, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо Авва Отче. Бог усіх скеровує діями своєї благодаті, тому не лінуйтеся і не сумуйте, взиваючи до Бога день і ніч, щоб ублагати милість Бога Отця, послати вам допомогу звище для пізнання того, як вам чинити. Не давайте заснути очам вашим і задрімати повікам вашим, маючи ревність принести самих себе Богові в жертву чисту, щоб побачити Його, бо без святості ніхто не може побачити Бога, як говорить апостол. Усі святі, коли бачать, що ми лінуємося і сумуємо, тужать, плачуть і сумують. Коли ж бачать, що ми стаємо старанними і зростаємо в досконалості, радіють і в радості та веселості невпинно підносять молитви за нас Творцю. І Господь тоді втішається добрими нашими ділами, так само, як і свідченнями і молитвами святих, і наділяє нас всякими дарами. Хто від щирого серця не зненавидить те, що властиве тілесній і земній плоті, і всі її рухи та діяння, і розуму свого не піднесе до гори до Отця всіх, той не може отримати спасіння. Хто ж зробить це, над трудами того вмилосердиться Господь і подарує йому невидимий і нематеріальний вогонь, який спалить усі його пристрасті і повністю очистить розум його. Тоді поселиться в ньому Дух Господа нашого Ісуса Христа і перебуватиме з ним, навчаючи його достойного поклоніння Отцеві.
Але поки ми потураємо тілесній плоті своїй, доти є ворогами Бога, ангелів і Його всіх святих. Благаю ж вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, не будьте байдужими до життя вашого і спасіння вашого, і не дозвольте цій миттєвості викрасти у вас вічність, якій немає кінця, і цьому тілу з плоті позбавити вас царства світів, безмежного і невимовного. Істинно засмучується душа моя, і дух мій заклякає від того, що тоді, як нам дано свободу, щоб обирати і наслідувати діла святих, ми, сп'янівши від пристрастей, подібно до п'яних від вина, не хочемо розуму свого піднести до неба і знайти вишню славу. Не хочемо наслідувати діяння святих або йти по їхніх стопах, щоб, ставши спадкоємцями їхніх діл, отримати разом з ними і спадщину вічну. Великого блага сподобалися ви, отримавши благодать, яка у вас є. Однак належить вам старанно подвизатися в ім'я того, який є схід, що відвідав вас із неба, щоб стати йому жертвою святою і непорочною. Ми знаємо, як упала наша природа зі своєї висоти в глибину приниження і бідності, і як відвідував її милосердний Бог своїми законами через руки Мойсея та інших пророків. В останній же час зробив це через єдинородного Сина Свого, який є верховним начальником наших первосвященників і істинним лікарем нашим. Він єдиний має силу зцілити нас. Він втілився в тіло наше і сам постраждав за нас і за гріхи наші. Його смертю ми спаслися. Старанно обдумуйте повеління нашого Творця і Його відвідини нас через зовнішню і внутрішню людину, після того, як ми, будучи розумними, зробилися безрозсудними за свою слухняність волі ворога, лиходія, отця неправди. Скільки міріад злих бісів і наскільки нещисленні види підступів їхніх. Вони, побачивши, що ми, прийшовши до пізнання своїх пристрастей і свого посоромлення, прагнемо уникати лихих діл, до яких вони нас підштовхують, і не дослухаємося до лихих порад, які вони нам вселяють, не відійшли від нас, а приступили до справи з відчайдушним зусиллям, знаючи, що долю їхню вже остаточно вирішено і що спадщина їхня пекло за їхню крайню злобу і відвернення від Бога. Нехай відкриє Господь очі сердець ваших, щоб ви бачили, наскільки численні підступи демонів і як багато лиха заподіють вони нам щодня.
І нехай подарує вам серце бадьоре і дух розмірковування, щоб ви могли принести самих себе Богу в жертву живу і непорочну, остерігаючись заздрості демонів повсякчас та їхніх злих порад, їхніх прихованих підступів і потаємної злоби, оманливої неправди і хульних думок, їхніх тонких навіювань, які вони щодня вкладають у серце, гніву і наклепу, на які вони підбивають нас, щоб ми одне одного обмовляли, тільки себе самих виправдовуючи, інших же засуджуючи, щоб лихословили одне одного або казали солодкі слова, а в серцях наших приховували гіркоту, щоб засуджували зовнішність ближнього, маючи всередині самих себе хижака, щоб сперечалися між собою і робили все наперекір одне одному, з наміром наполягати на своєму і здаватися чесними. Кожна людина, яка насолоджується гріховними помислами, падає добровільно, коли рада буває тому, що в неї вкладають вороги, і коли прагне виправдати себе тільки на показ здійсненими справами, будучи всередині житлом лихого духу, який навчає її всякого зла. Тіло такої людини наповнюється ганебними сквернами, бо нею оволодівають пристрасті демонські, яких вона не відганяє від себе. Демони не є видимі тіла, але ми буваємо для них тілами, коли душі наші приймають від них думки темні. Бо прийнявши ці думки, ми приймаємо самих демонів і робимо їх явними в тілі. Природа розумна і безсмертна прихована в тлінному тілі нашому для того, щоб у ньому і через нього виявляти свої дії. Отже, зробивши це тіло кадильним вівтарем, приносьте на нього всі ваші думки і погані поради ваші, і, поставивши їх перед лицем Господа, підносьтеся до нього серцем і розумом, благаючи Його послати вам звище свій духовний вогонь, який би спалив усе, що знаходиться на вівтарі цьому, і очистив все. І убояться супротивники ваші, священники Ваалові, і загинуть від рук ваших, як від рук пророка Іллі. Тоді побачите ви людину, яка виходить з вод божественних, яка зробить так, щоб пролився на вас дощ духовний, тобто кроплення Духа Втішителя. Диявол, скинутий зі свого небесного чину за постійну гордість, намагається схилити до падіння і всіх тих, хто від щирого серця бажає приступити до Господа.
Тим же самим шляхом, яким і сам упав, тобто гордістю і любов'ю до суєтної слави. Цим і поборюють нас демони, цим та подібним сподіваються вони віддалити нас від Бога. Крім того, знаючи, що той, хто любить брата свого, любить і Бога, вони вкладають у серця наші таку ненависть одне до одного, що дехто не може бачити брата свого або промовити до нього слово. Багато хто звершив істинно великі труди в чеснотах, але через своє нерозуміння погубив себе. Не дивно, якщо це буде й між вами, коли, наприклад, охолонувши до праці, ви вважатимете, що маєте в собі чесноти. Бо ось ви вже й захворіли на цю диявольську недугу, зарозумілість, думаючи, що близькі до Бога і перебуваєте у світлі, тоді як насправді ви знаходитеся в темряві.
Що спонукало Господа нашого Ісуса Христа зняти одяг свій, підперезати стегна свої пов'язкою і, вливши воду в умивальницю, вмити ноги тим, які нижчі за нього, як не те, щоб навчити нас смиренню? Так саме це є для нас прикладом упокорення. І справді, всі, хто хоче стати першим, можуть досягти цього лише смиренням, бо на початку саме гордість скинула з неба. Отже, якщо не буде в людині повного смирення всім серцем, всім розумом, всім духом, всією душею і тілом, то вона Царства Божого не успадкує. Якщо ми щиро бажаємо приступити до Творця нашого, то нам необхідно подвизатися для визволення душ наших від пристрастей за духовним законом. Адже від наших лихих діл, від насолод пристрастями, від безлічі диявольських спокус ослабла наша розумна сила і завмерли добрі рухи душ наших. Ми не можемо вже пізнати красу і вимоги нашої духовної природи через пристрасті, в які поринаємо. І нема нам ні від кого спасіння, окрім Господа нашого Ісуса Христа, як написано в апостола Павла: як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Господь наш Ісус Христос є життя всіх розумних творінь, створених за подобою Його.
Ми, названі іменами святих і вбрані в одяг їхній, яким хвалимося перед невірними, наслідувати ж діла їхні не маємо старання. Боюся, як би не стосувалося нас сказане апостолам, мають вигляд побожності, а сили її зреклися.
Нехай дасть вам Господь зрозуміти, що є прийняте вами життя, щоб, діючи в дусі Його, ви стали гідними отримати невидиму спадщину, здійснювати, скільки є в нас сил, свої діла згідно з волею Господа. Ось що повинні ми, тому що це властиво природі нашій, і окрім цього нічого більшого не вимагається від чеснот наших. Хто служить Богові і шукає Його від щирого серця свого, той діє відповідно до своєї природи, а хто чинить якийсь гріх, той гідний осуду й покарання, тому що це не властиво його природі. Відтоді, як Господь мій благодаттю своєю розбудив мій розум від смертного сну, був у мене безмірний плач і безутішне зітхання. Міркую я, що ми віддамо Господу за все, що Він зробив для нас. Ангелів своїх Він змусив служити нам, пророків пророкувати, апостолів Євангеліє сповістити. Але більше цього, Сина свого єдинородного послав для нашого спасіння. Спонукайте ж серця ваші до страху Божого, знайте, що Іван Хреститель і Предтеча хрестив водою в покаяння для приготування до хрещення Господа нашого Ісуса Христа, який хрестить Духом Святим і вогнем, що є вогнем ревності в добрих справах. Явимо щиру готовність до очищення себе в тілі й дусі, і, прийнявши хрещення Господа нашого Ісуса Христа, будемо ревнителями добрих діл, щоб принести себе самих Йому в жертву приємну. Дух Утішитель, прийнятий у хрещенні, дає нам силу діяти свято, щоб знову навернути нас до первісного славного стану і зробити гідними отримати вічну спадщину. Знайте, що ті, що у Христа хрестяться, у Христа одягаються, як говорить апостол, отримуючи благодать Святого Духа. При тому, як у раба, так і в свобідного, як у чоловіка, так і в жінки, як тільки вони отримують цю благодать, зразу ж перестають існувати ці тілесні відмінності. І Святий Дух у той самий час, коли стає для них заставою спадщини вічного Царства Небесного, навчає їх, як потрібно поклонятися Отцеві в дусі та істині.